Вітаю всіх на каналі. Відносно нещодавно нам насипали токени Banana Gun. Я це не одразу помітив, бо на Binance у мене лежить тільки B N B зараз. А всю іншу крипту я тримаю в стейкінгу на WhiteBit, бо там дуже вигідні відсотки. Про це є відос у нас на каналі, закріплю десь тут посилання. Та й взагалі дуже багато корисних відео є на каналі, це вже як окремий курс для новачків, тому підписуйтесь обов'язково, щоб не тільки не загубити нас, а й підтримати розвиток українського YouTube. І от помічаю, що насипали нам бананів, я вже, якщо чесно, забув про airdropси від Binance, але вони освіжили мою пам'ять, тож вирішив розібратися в цих дропах. А саме, що треба знати, щоб не пропустити халявні роздачі, коли вони будуть. І виявилося, що це не звичайні дропи, які у них були, а ще один новий спосіб заохочення власників B N B, який називається HODLer Airdrops. Дуже мені імпонує в цьому плані Binance. Про інші варіанти халяви є вже відео на нашому каналі, про лаунчпули та мегадропи. Тож, якщо не бачили, подивіться. Програма Binance HODLer Airdrops – це нова ініціатива, створена для нагородження власників B N B. У рамках цієї програми користувачі можуть отримати токени з нових проєктів. Щоб визначити, хто може брати участь, програма враховує попередні знімки балансів B N B. Це надає користувачам Binance простий спосіб отримувати додаткові токени. Щоб стати учасником HODLer Airdrops, користувачі повинні всього-навсього мати B N B і підписатися на продукти Simple Earn, гнучкі або ж заблоковані. Щоб визначити середній баланс своїх користувачів за певний період часу, Binance робить знімки у випадкові проміжки часу або використовуватиме історичні знімки балансів користувачів у випадкові періоди, наприклад, за десять днів до того, як оголосили про airdrop. Протягом двадцяти чотирьох годин після оголошення про airdrop токени надсилаються до вашого спотового гаманця. Що вам потрібно знати, щоб взяти участь у Binance HODLer Airdrop? По-перше, у вас має бути обліковий запис Binance. А також потрібно буде пройти перевірку облікового запису K Y C. Якщо у вас немає облікового запису Binance, посилання під відео, реєструйтесь, через посилання ви отримаєте знижки на комісію. Друге, це те, що ваші B N B повинні бути підписані на продукти Simple Earn, гнучкі або заблоковані. Бо знімки, як я вже казав, можуть робити в рандомні проміжки часу. Якщо одночасно запущено кілька проєктів HODLer Airdrops, активи B N B користувачів у продуктах B N B Simple Earn будуть зараховані в ці проекти. Активи B N B Simple Earn під заставу позик Binance не мають права на винагороди HODLer Airdrops, тобто кредитні активи, якщо простішими словами. Також офіційно зазначено в статті, що B N B, який підписаний на продукти Simple Earn, одночасно надаватиме користувачам стандартні переваги для отримання B N B, такі як право на доступ до Launchpool, Launchpad і Megadrop, а також переваги V I P. Ну і фінальна частина – це те, що участь у HODLer Airdrops залежить від країни чи регіону проживання користувача. Зазвичай Україну це не стосується.
мається на увазі наші підконтрольні території, якщо я не помиляюсь, жодного разу не було виключення України з різного роду роздач. Ось такий вийшов невеликий коротенький огляд HODLer Airdrops від Binance. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарі. Та і так просто пишіть, бо це просуває контент. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та до зустрічі в наступних відео.